Я ніколи не розумів, як ця проста істина вислизає від лідерів Франції, Британії, Канади та інших. Вони пропонують створити палестинську державу і нагородити цих убивць найвищою відзнакою. Ну, вісімнадцять років у нас була де-факто палестинська держава. Вона зветься Газа. І що ми отримали? Мир? Ні. Ми отримали найжорстокішу різанину євреїв з часів Голокосту. Не дивно, що Хамас подякував Макрону, Стармеру та Карні за вимогу негайно припинити війну в Газі. Хамас мав рацію, дякуючи їм, бо своєю вимогою з погрозою санкцій проти Ізраїлю, а не Хамасу, ці лідери фактично підтримали владу Хамасу. Вони хочуть, щоб Ізраїль відступив, дозволивши Хамасу вижити й повторювати різанину сьомого жовтня знову і знову, як вони й обіцяли. Я кажу президенту Макрону, прем'єрам Карні та Стармеру, коли вбивці, гвалтівники та викрадачі дякують вам, ви на хибному боці справедливості, людства та історії. Ці лідери можуть думати, що сприяють миру. Але це не так. Вони надихають Хамас воювати вічно і дають їм надію створити другу палестинську державу, звідки Хамас знову намагатиметься знищити єврейську державу. І зауважте, це не буде держава без Хамасу. Коли створюєте палестинську державу, ми бачили, радикали захоплюють владу. Іран їх посилає, і вони беруть контроль. Тож не кажіть нам про мирну палестинську державу. Цього не буде.